Вітаю, друзі! Ви на каналі AlpiLive. Сьогодні у нас черговий випуск новин про штучний інтелект AlpiNews. І з вами я, його ведучий Влад. Як завжди, нейронки вражають, і перша половина жовтня не стала виключенням. Були оновлення, розробники презентували нові можливості, точилися суперечки про доцільність використання штучного інтелекту тощо. Проте в мене в першу чергу приємно вразила новина, що Україна на рівні держави готова імплементувати та просувати штучний інтелект. З неї і почнемо. Нагадую, компанія FranchAI вже рік допомагає українцям отримувати навички роботи зі штучним інтелектом. І весь цей час доводилося відпрацьовувати заперечення. На кшталт. ШІ – це чергова забавка, яка нікому не потрібна.
Там не принимают.
Что такое? Кто это?
Господи, боже мой.
ШІ ніколи не замінить людину. Покажіть мені професію, в якій потрібні знання штучного інтелекту.
What is the deal with non-binary robots? Wow, P C crowd.
І так далі. Давайте просто подивимося на реальну вакансію Міністерства цифрової трансформації України, яку особисто пропушив очільник відомства Михайло Федоров. Його пост в Телеграм називається просто «Шукаємо людину, яка керуватиме напрямком штучного інтелекту в команді Мінцифри». Цитата з його допису. ей ай – напрям, який стане фундаментальним для кожної галузі. Нас чекає революція, яку ми не зможемо зупинити, тож маємо очолити. ей ай інтегрують уряди, з ним працюють бізнеси, його впроваджують в освіту, медтех, діфенстех, говтех тощо. Отже, наразі міністр шукає Chief ей ай Officer of Ministry of Digital Transformation. Просто кажучи, заступника, який впроваджуватиме штучний інтелект, а ще команду з ей ай. Завдань буде багато, робота потребує залучення двадцять чотири на сім, але результат ви бачитимете в топових міжнародних рейтингах, технологічних медіа і, можливо, книжках з історії, написав Михайло. І буквально декілька деталей щодо вакансії, для якої навіть було створено окремий сайт. Давайте на нього подивимося. Ця роль передбачає аналіз, дослідження і, головне, впровадження ей ай рішень в державне управління, пріоритетні галузі економіки, стимулювання розвитку українських ей ай-компаній та ей ай-спеціалістів, а також інтеграцію штучного інтелекту в ключові державні цифрові продукти «Дія» та «Мрія», а також у військові проєкти. Михайло Федоров наполягає, що розвиток ей ай – топ-пріоритет. Його планують інтегрувати в кожну галузь роботи Мінцифри. Україна вже зробила революцію в цифрових послугах, а зараз мета увійти в топ три країн за розвитком штучного інтелекту.
Ці плани до дві тисячі тридцятого року. А тепер давайте згадаємо, як всі скептично ставилися до цифровізації України, застосунку Дія тощо. Просто все стало реальністю. Тому не варто відхрещуватися від штучного інтелекту. Та чи треба його боятися? А давайте спитаємо у цифрової копії мене, Влада, що він про це думає.
Ха-ха-ха, шкіряний, я відберу твою роботу, мені не потрібен сон та відпочинок, ти залишишся безробітним. Коротко кажучи, тобі хана, шмат м'яса. Ха-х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 а.
А це було досить токсично. Ніколи не думав, що штучний інтелект може токсичити на мене. Та нехай. А що ж про це думають українські айтішники? Чи бояться українські айтівці штучного інтелекту?
Страшно, дуже страшно. Ми не знаємо, що це таке. Якби ми знали, що це таке, ми не знаємо, що це таке.
Саме таке питання поставили українським айтівцям. Чи бояться вони конкуренції з боку ШІ? За рік відсоток українських ай ті-фахівців, які використовують штучний інтелект, зріс з п'ятдесяти семи відсотків до вісімдесяти п'яти. Приблизно половина з них, сорок один відсоток, використовує ШІ майже щодня. вісімдесят чотири відсотки айтівців не бояться втратити роботу через штучний інтелект. Залишитися безробітними боїться лише шість відсотків айтівців. Частіше за інших переживають художники і аніматори. дев'ять відсотків з них вважають, що штучний інтелект може їх замінити. Також переживають вісім відсотків розробників та сім відсотків фахівців з підтримки. Отже, давайте будемо реалістами. Ми не чарівники та не можемо позбавити страхів, запропонувавши ковток тайного зілля. Проте можемо запросити приєднатися до ком'юніті новаторів, які вже освоїли навички користування інструментами штучного інтелекту, або ж тільки починають це робити. Тому запрошуємо ознайомитися з нашою платформою Alpi та умовами користування нею. Для цього треба перейти за посиланням, яке буде в описі цього відео. Ну що, ще залишилися сумніви про майбутнє з ей ай? Проте хочу завершити тему ринку праці та впливу на нього з боку штучного інтелекту на позитивній ноті. А саме, штучний інтелект замінить лише п'ять відсотків робочих місць.
Гаразд, селюче заперечення. Вони забрали нашу роботу. Забрали роботу!
Саме таку думку висловив професор економіки Масачусетського. Масачусетського. Масач... Масач... Я... Масачусетс... Масач... Масачусетського.
Ха-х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 а.
Чусетського. Масачусетського. Масач... Масачусетського. Саме таку думку висловив професор економіки Масачусетського технологічного інституту Дарон Асемоглу. Сподіваюсь, правильно назвав. У нас це зайняло не один дубль. Асемоглу виділив три сценарії розвитку ситуації зі штучним інтелектом.
Перший. Інтерес до технологій згасає, інвестиції скорочуються, а ШІ використовується обмежено. Другий. Ажіотаж триває ще кілька років, після чого відбувається обвал усього ринку ШІ технологій. І третій, найгірший сценарій полягає у продовженні ажіотажу на довгі роки, величезні втрати в майбутньому, скорочення робочих місць, але згодом повернення до людської праці. Наймовірнішим є симбіоз двох останніх сценаріїв, тобто революції штучного інтелекту не буде. Хто його знає, що там буде, але Pika оновилася до версії один крапка п'ять. І давненько про неї нічого не було чутно, бо вона досить відома і створювала відео в свій час дуже гарно. В нову версію нейронки додали більш реалістичні рухи, більші кадри на екрані та запаморочливі ефекти, що порушують закони фізики, а також кумедну функцію Pika Effects. Pika Effects – це ефекти роздавлювання, розчавлення пресом, надування або вибуху. Давайте подивимося, як це може виглядати.
Crush it. Melt it. Cakeify it. Explode it. Squish it. Inflate it. Peak affect it.
Не пасе задніх і Марк Цукерберг. Meta анонсувала свою генеративну модель для відео MovieGen. Промо вражає. В ній поєднано кілька моделей. Одна для генерації відео, інша для аудіо, і все це працює спільно. Розробники, як завжди, кажуть про те, що спочатку збирають відгуки від творчих професіоналів з різних областей, а потім вже запускають нейронку у маси. Швидше за все, приблизно за півроку. Хоча Sora від OpenAI очікується вже набагато довше. Хто зна, можливо, ми зможемо отримати цей яскравий подарунок від Сема Альтмана у різдвяній шкарпетці. Не відстає від старожилів й китайський новачок в сегменті відеогенерації. Саме компанія Hailuo ей ай, яка нещодавно презентувала нейромережу Minimax. Компанія відкрила для всіх свою бету з генерації зображення у відео. Офіційна версія звучить так. Hailuo легко інтегрує як текстові, так і графічні команди, покращуючи візуальні ефекти та точно дотримуючись підказок. Потужна обробка та набагато точніший контроль за пересуванням об'єктів. Різноманітні стилі, включаючи суперреалізм, східний ей сі джі, абстракцію, фентезі, наукову фантастику тощо. Довжина відео, яке можна створити, шість секунд. Поки що генерує нейронка досить швидко. Але, зважаючи на те, що вона безкоштовна, можна припустити, що цей процес може уповільнитися. Тож поспішайте.
Також, я думаю, всім було б досить цікаво почути точку зору кіномитця щодо майбутнього кінематографу та ролі штучного інтелекту в його розвитку. Тож давайте про це і дізнаємося. Наприклад, компанія Stability ей ай, що спеціалізується на штучному інтелекті, оголосила про приєднання легендарного режисера Джеймса Кемерона до свого правління. Він відомий своїми новаторськими підходами до спецефектів у фільмах «Аватар», «Термінатор» і «Титанік». Кемерон бачить великий потенціал у поєднанні генеративного штучного інтелекту та створенні сі джі ай. Злиття цих двох абсолютно різних двигунів творчості відкриє нові шляхи для митців. Вони зможуть розповідати історії, які ми раніше не могли уявити, зазначив Кемерон. Цікаво, про що він саме, бо сі джі ай, мені здається, малював все, що завгодно. Але подивимося, що буде в майбутньому. У свою чергу, ще один голлівудський метр Рідлі Скотт. Він вже заюзав штучний інтелект у кінематографі. Також погодився, що ей ай дає нові можливості для реалізації вражаючих спецефектів. Так, у другій частині «Гладіатора» вже використовувався штучний інтелект. Зокрема, було створено величезного носорога. Хоча спочатку режисер ставився до новацій скептично та називав штучний інтелект технічною водневою бомбою. А от їх колега по режисерському цеху Гільєрмо дель Торо порівняв ей ай з непоганим скрінсейвером. Далі цитата митця. ей ай довів, що може створювати більш-менш привабливі заставки для екрану. І на цьому загалом все.
Semi-compelling uh, screensavers. That's essentially that.
Цінність мистецтва полягає не в тому, скільки воно коштує, або скільки зусиль вимагає. Вона в тому, на що ви готові піти, щоб торкнутися його. Скільки людей заплатять за ці заставки? Чи змусять вони їх плакати через втрату сина, матері, через бездарно прожиту молодість? Та нічого подібного. А я вам пропоную поспілкуватися в коментарях. Розкажіть, чию б сторону зайняли ви? Прогресивну Кемерона та Скотта або ж консервативну позицію Гільєрмо дель Торо? Пишіть, нам буде цікаво дізнатися вашу думку. А також не забудьте поставити вподобайку. А поки кіномитці ламають списи щодо використання штучного інтелекту, в США вирішили увіковічити нелюдські творіння. Рефік Анадоль, піонер у галузі мистецтва ей ай, оголосив про відкриття Dataland, першого у світі музею, присвяченого штучному інтелекту. Музей розташовуватиметься у Лос-Анджелесі і має відкритися у дві тисячі двадцять п'ятому році. Dataland зосередиться на візуалізації даних та алгоритмічних інноваціях, пропонуючи унікальний досвід, який використовує машинне навчання. Перші виставки будуть засновані на відкритій моделі ей ай, яка використовує дані природи, а також включатиме штучно створені аромати. Сподіваємося, приємні. Машинне навчання, відкрита модель, штучні аромати. Анонс закрутили, як того й вимагає сучасне мистецтво, а знавці зрозуміють.
А завершимо ми випуск земним та зрозумілим. Я думаю, ви пам'ятаєте, як на зорі становлення штучного інтелекту актор Вілл Сміт поїдав спагетті. Звісно, це так виглядало саме за версією ей ай, і скоріше він їх не поїдав, а намагався це робити. А тепер нейронки не тільки підкорили поїдання довгої локшини, а й вже можуть глузувати зі своїх помилок. Проте нейросвіт був ідеальним недовго. З'явився новий Голіаф, який поки що в прямому сенсі не по зубам. Відеогенератори просто не можуть згенерувати, як селебріті чистять свої зуби. Голіаф так Голіаф. Тож чекаємо на вихід нових нейронок або оновлення існуючих, щоб побачити повноцінний кліп Вілл Сміт та ванна кімната. А на цьому наше відео добігає кінця. Сподіваюся, воно було для вас корисним. Я вас дуже прошу підписатися, поставити вподобайку, натиснути на дзвоник, а також залишити коментар, бо це дуже допоможе нашому просуванню. А вам я рекомендую користуватися нейронками, берегти себе та власну уяву, і ми з вами побачимося у кращі часи.